Польща захопить пів України. Ні, це не жарт, це серйозна заява міністра оборони Росії Сергія Шойгу. На колегії Міноборони він виступив з новим пакетом заяв. Міністру вважаються нові загрози для Росії на заході та північному заході. За його словами, вони вкотре зросли, зокрема через вступ до НАТО Фінляндії та у перспективі Швеції. Адже Захід загрожує безпеці його країни, розміщуючи в безпечній близькості до російських та білоруських кордонів сотні тисяч військовослужбовців та десятки тисяч одиниць техніки. За словами Шойгу, колективний Захід веде проти Росії опосередковану війну, надаючи безпрецедентну підтримку ще й київському режиму. Міністр буквально сам зізнався, що саме завдяки так званій С В О кордони з НАТО і збільшилися вдвічі. А тому Москва повинна дати відповідь на загрозу з боку НАТО. Геніально! Але, як я й казала, без Польщі не обійшлося. Як обґрунтовує це Шойгу, є плани щодо створення на регулярній основі так званого польсько-українського з'єднання, ніби для забезпечення безпеки Західної України, а по суті для подальшої окупації цієї території. Ось вам і захоплення. І щось мені здається, що поки цим дурнуватим заявам від Росії краю немає.